В цьому випуску: як виглядає турнірна таблиця У П Л після перемог «Динамо» та «Шахтаря»? Гірники затролили Ярмоленка через нещодавній випадок з юним фанатом. Анчелотті принизив свого гравця перед матчем з Арсеналом в Лізі Чемпіонів. Трубін та Бенфіка розгромили Порту та стали лідерами чемпіонату Португалії. Київське «Динамо» обіграло лівий берег у двадцять третьому турі У П Л. На сорок четвертій хвилині Ярмоленко відгукнувся на скидку Ваната в район одинадцятиметрової позначки і вивів вперед свою команду ударом в нижній кут. Гравець оригінально відсвяткував забитий м'яч, відповівши на критику на його адресу щодо його поважного віку тридцять п'ять років. На сорок сьомій хвилині хавбек Микола Шапаренко завершив швидку атаку господарів, опинившись першим на добиванні, та встановив кінцевий рахунок в матчі. Та все ж після поєдинку Олександр Шовковський не був задоволений виступом деяких своїх гравців. У трансляції було чутно, як я кричав Михавку купити окуляри. Так, він не завжди бачить поле правильно. Це жарти, безумовно, але емоції є емоціями на футбольному полі. І сьогодні саме Тарас, а також деякі інші гравці ухвалювали не зовсім правильні рішення в ситуаціях, які диктували обставини на футбольному полі. А тепер щодо реалізації плану на гру сьогодні. По-перше, хочу сказати, що команда «Лівий берег» за останні шість матчів здобула чотири перемоги та двічі програла, показувала дуже дисципліновану та організовану гру. Ми чудово розуміли, що саме така гра буде і у нашому матчі. Налаштовували гравців, що гра не буде простою і потрібно буде докладати зусиль, правильно розташовуватись на футбольному полі для того, щоб знаходити можливості розгойдувати суперника та робити все можливе, аби опонент втрачали сили та помилялися. Ми розуміли, що в нас будуть можливості, і вони були, потрібно було лише ефективніше розпоряджатися м'ячем. В цілому можу сказати, що матчі на фінішному відрізку завжди проходять дуже непросто. Усім командам непросто, і Реалу, і Барселоні, що можна було побачити по вчорашніх поєдинках. І я робив зауваження стосовно того, що зараз ми входимо у шторм і розуміємо, що буде непростий період. Тож кожна гра для нас як фінал, на це в принципі і налаштовували команду та окремо гравців. В цьому ж турі донецький «Шахтар» здобув впевнену перемогу над Вересом з рахунком три нуль. На п'ятдесят дев'ятій хвилині вінгер донецького клубу Кевін точним ударом за меж штрафного майданчика завершив атаку гірників, яка розвивалася з правого флангу. На вісімдесят восьмій хвилині півзахисник Георгій Судаков подвоїв перевагу своєї команди, а крапку поставив форвард Ласіна Траоре на дев'яностій хвилині матчу. Головний тренер «Шахтаря» Марино Пушич пояснив, що мав на увазі, коли заявляв, що команда не бореться за чемпіонство. Ви свого часу заявляли, що боротьба за чемпіонство завершена, потім сказали, що ще ні. Тож станом на зараз шосте квітня «Шахтар» у грі та бореться за чемпіонство.
Знаєте, я не можу пригадати ті слова. Дивіться, я сказав певні речі з реалістичної точки зору на той момент, але всі, хто знайомі зі мною, знають, що я боєць. Я ніколи не здавався, інакше, мабуть, я б не приїхав в Україну в такий період, якби не був таким. Тому моя команда завжди боротиметься до кінця, це однозначно, це частина мого характеру і це те, що я завжди намагаюся передати своїй команді. Тоді я просто намагався пояснити, що буде дуже складно. Спочатку ми провели чудові ігри з Кривбасом і Карпатами, а потім побачили, наскільки несправедливим та жорстким може бути футбол, зігравши в нічию. В турнірній таблиці У П Л «Динамо» продовжує лідирувати з п'ятдесятьма сімома очками, Олександрія з п'ятдесятьма трьома балами займає друге місце, «Шахтар» з сорока семи пунктами замкнув топ три, маючи гру в запасі. Нещодавно на матчі чвертьфіналу Кубка України у Львові під час розминки Ярмоленко, який вийшов на поле в другому таймі, зреагував на викрики з трибун дітей, які скандували «Ярмола, Ярмола», що дуже не сподобалось гравцю «Динамо», і він навіть почав відчитувати юного фаната. Тож донецький «Шахтар» не забарився та виклав скетчі, обігравши якраз спілкування Ярмоленка з дітьми у Львові.
Андрій Валерійович, Андрій Валерійович, можна вас на...
Що ти хочеш, малий? Скільки тобі років?
Тридцять.
Ну я тобі не Андрій Валерійович, я Кучерявий.
Ну ладно, кучерявий.
Після цієї ситуації вінгер «Динамо» Андрій Миколайович прокоментував відео з юним фанатом. Я вам поясню, бо дуже багато людей мені за ці три дні написали в інстаграмі. Я вважаю, що наше молоде покоління має поважати старших. Мене так виховували, я так виховую своїх дітей. Незалежно від статусу, від фінансового становища, наші діти мають поважати старших, тільки це я мав на увазі. У мене ніякої корони на голові немає, дитину я ні в якому разі не хотів образити. Тільки так, я вважаю, що до старших завжди треба ставитись з повагою. Рома Артема Довбика в рамках тридцять першого туру італійської серії А розписала нічию з Ювентусом один один. У перші п'ятнадцять хвилин здавалося, що б'янконері переїдуть прагматичний бусік Раньєрі. Підопічні Тудора контролювали м'яч аж вісімдесят п'ять відсотків часу, заплітали цікаві комбінації і швидко повертали м'яч після втрат. Втім, за цей період команда провела всього два дальні удари, які не становили проблеми для Роми. Та все ж згодом гра почала вирівнюватись. Рахунок у грі було відкрито на сороковій хвилині зустрічі, коли хавбек Ювентуса Мануель Локателлі розписався у воротах Свілара. Відновити паритет у поєдинку римлянам вдалося вже на початку другого тайму. Голом відзначився конкурент Довбика, узбецький форвард Ельдор Шомуродов. Фінальний свисток головного арбітра матчу Андреа Коломбо зафіксував нічию між командами. В турнірній таблиці серії А Рома залишається на відстані трьох очок від зони Ліги чемпіонів, набравши п'ятдесят три бали, тому вся боротьба ще попереду. Після матчу головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі поділився думками про гру нападника Артема Довбика в матчі проти Ювентуса.
Ми знали, що Тудор проявить свій менталітет, постійно атакуючи. Ювентус мене не здивував, вони були сильними. Це чудова команда, і я готовий посперечатися, що вони боротимуться за топ чотири. Вони забили, коли ми почали виявляти ініціативу. Ми добре розпочали другий тайм, зрівняли рахунок у матчі, а потім заспокоїлися. Щодо гри Довбика, він має знати, що в Італії потрібно займатися греко-римською боротьбою, йому треба в цьому додавати. Коли виходить Шомуродов, можливо, він почувається менш самотнім, і в цьому він має рацію, але нам доводиться робити з потреби чесноту. Анатолій Трубін долучився до розгромної перемоги Бенфіки над Порту в центральному матчі двадцять восьмого туру чемпіонату Португалії. У недільний вечір на Драгао виблискував нападник Бенфіки Павлідіс, на рахунку якого хет-трик. Порту зміг відповісти лише голом престижу Агехови, а на останніх секундах матчу команда Бруно Лажа довершила погром принципового опонента завдяки голу Отаменді, який вдало підключився на стандарт. Таким чином, Бенфіка вирвалась на перше місце в турнірній таблиці, набравши шістдесят вісім очок, однак другий Спортінг відстає на три бали, але має одну гру в запасі. Олімпіакос та ПАОК зустрілись у матчі другого туру чемпіонської групи чемпіонату Греції. Роман Яремчук вийшов в основі, створив гол та заробив червону для суперника, та це не допомогло у дербі проти Тайсона. Старт зустрічі вийшов невдалим для команди українця. Вже на п'ятій хвилині Чалов вивів Константейляса фактично віч-на-віч із воротарем, а той в боротьбі з захисником все ж зумів пробити точно в кут воріт. Через шість хвилин ПАОК подвоїв перевагу, Камара головою замкнув навіс Живковича з кутового, відзначимо і фейл голкіпера Олімпіакоса, який пропустив поміж ніг. На старті другого тайму гості відіграли один м'яч зусиллями захисника суперників Міхалідіса, доклався до цього Яремчук, який потужно прострілив, а м'яч від захисника опинився у воротах. Попри поразку, Олімпіакос залишився першим з шістдесятьма трьома очками, а от ПАОК покращив своє становище п'ятдесят два пункти та вже третя сходинка. Вже сьогодні на нас очікує мегаматч у чвертьфіналі Ліги Чемпіонів, де Арсенал Зінченка в Лондоні прийматиме Реал Луніна. З поганих новин для фанатів Галактікос, Карло Анчелотті у грі з канонірами не може розраховувати одразу на шістьох гравців. Андрій Лунін пропустив матч проти Валенсії через травму і не встиг відновитись до Ліги Чемпіонів. Крім того, в лазареті Реала перебувають три основні гравці – Карвахаль, Дані Себальос, Менді, також досі травмований Мілітао, а Чуамені не зіграє через дискваліфікацію. Фанати команди, за яку виступає Олександр Зінченко, сподіваються, що відсутність основного правого та лівого захисників, центрбека і двох півзахисників допоможе лондонцям пройти далі. Перед матчем головний тренер гостей Карло Анчелотті поділився думками про стан своєї команди.
Календар дуже напружений, і ми мусимо терпіти. Легких матчів не буває, ми билися у всіх з них і стараємося щосили. Іноді у нас виходить, іноді ні. В попередньому матчі проти Валенсії ми створили багато моментів, нам трохи забракло реалізації. На жаль, зараз нашим суперникам досить легко забивати нам. Скаржитися марно, це не проблема з настроєм зовсім ні. Поразка від Валенсії була незаслуженою. Також ще й це складний сезон у плані нереалізованих пенальті. Беллінгем, Мбаппе та Вінісіус провалились. Я намагався вселити Вінісіусу впевненість в матчі проти Валенсії, але він провалився і дуже-дуже мене засмутив. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, з яким рахунком закінчиться сьогоднішній матч Арсенал Реал Мадрид.